З нами на зв'язку Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Так, бачимо, що Італія підтримує е, миротворчу місію як таку, та, але ми не побачили, що Італія погодилась брати участь у такій місії. Так? Чи вірно ми розуміємо ось ці е, досить такі тонкі дипломатичні заяви, як на мене?
Ну, давайте так, це не треба називати миротворчою місією, тому що миротворча місія – це мандат ООН, це потрібне затвердження Ради безпеки ООН. Росія на це ніколи не погодиться, вона буде блокувати це, або Китай буде блокувати. Це, скоріш за все, стабілізаційні сили, я би так назвав. Е- поки не готові, ну, прийде Трамп, розкаже, <laughs> хто чим повинен займатися в Європі. Загальна позиція, загальна позиція адміністрації Трампа, те, що можна вже так плюс-мінус сказати, що європейці повинні брати на себе більше зобов'язань щодо безпеки, більше платити за безпеку, в тому числі в Європі, оплачувати більше війну в Україні. Відповідно, постане питання не двох відсотків, а трьох відсотків В В П, скоріш за все. Формат НАТО буде визначатися так. Платите, оплачуєте рахунки два відсотки В В П, поки що, я думаю, що і три відсотки В В П. Для вас працює п'ята стаття НАТО. Якщо не оплачуєте, для вас не працює п'ята стаття НАТО. Абсолютно цинічний, прагматичний підхід. Стосовно стабілізаційних сил, я думаю, тут більш широкий контекст слід розглядати. Тут взагалі йдеться про те, як буде вибудовуватись безпека після припинення бойових дій. Невідомо, до речі, в якому ще форматі, тому що Росія не подобається категорично все, що зараз пропонує команда Трампа, і це дуже добре, тому що навіть найм'якіший варіант, який вони пропонують, там по лінії розмежування, фіксації і так далі, це не подобається росіянам, це означає, що, скоріш за все, ми йдемо в план Б, план Помпео, який був оголошений. Так ось, загальна, загальна задум американців, це те, що потрібен такий створений зона безпеки, в першу чергу в Східній, Центральній Європі і на півночі, які включатиме в себе Україну, Польщу, країни Балтії, країни Північної Європи. В Україні армія, яку буде оплачувати, в тому числі Європейський Союз в першу чергу, плюс оці стабілізаційні сили, які матимуть статус, оскільки це країни НАТО, багато з них будуть, ну, скоріш за все, британці і французи, в тому числі будуть присутні, вони матимуть такий статус стабілізаційних сил, і напад на них буде вважатися нападом на країни НАТО.
Угу.
Тобто це такий гібридний варіант надання безпеки, те, що безпекових гарантій і взагалі гарантій безпеки, які зараз принаймні розглядаються і активно обговорюються.
Угу.
От е, додамо, що відбувалось раніше, ще до того, як Італія заявила про свою позицію щодо цього, була інформація з Польщі. Польща може відправити в Україну миротворців, щоправда, тільки під егідою НАТО. Про це заявив спікер Сейму Шимон Головня. Про це повідомляє польське видання «Реч Посполіта». Напередодні відправку іноземних військ обговорили також президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у Варшаві. Останній зазначив, що поки Польща не має планів стосовно відправки іноземних військ в Україну. Послухаємо.
Także, jeśli pozwoli, drogi przyjacielu, skorzystać z tej okazji i przeciąć spekulacje na temat potencjalnej obecności wojsk tego czy innego kraju w Ukrainie po osiągnięciu rozejmu, zawieszenia broni czy pokoju.
Я також хотів би, якщо мій друг Макрон дозволить мені скористатися цією нагодою, припинити спекуляції на тему потенційної присутності тієї чи іншої країни в Україні після досягнення припинення вогню чи миру.
Pan prezydent jest świadomy, rozmawialiśmy.
Президент Макрон це знає. Ми про це говорили.
Decyzje dotyczące polskiej, tego polskich działań będą zapadały w Warszawie i tylko w Warszawie.
Рішення щодо Польщі будуть прийматися у Варшаві і тільки у Варшаві.
Na razie nie, nie, nie planujemy takich działań.
Поки що таких дій не плануємо. Ми будемо співпрацювати з Францією і не тільки Францією над вирішенням, яке перш за все захистить Європу та Україну від відновлення конфлікту, якщо вдасться досягти угоди про можливий мир.
Będziemy współpracowali z Francją, nie tylko, ale z Francją nad rozwiązaniami, które przede wszystkim zabezpieczą Europę, a także Ukrainę przed
Пане Тарасе, от чи не виглядає так, що от країни, про які говорять про, так би мовити, от таку місію стабілізаційну чи миротворчу, вони е, спеціально створюють таку атмосферу невизначеності, ніби ми не проти, але от тут, тут самі вирішуємо, тут ми не за. І е, відбувається таке, що е, глобально не проти, але як, ще не зрозуміло.
Всі чекають Трампа, інаугурації, що буде, і буде зрозуміла позиція взагалі плану ще щодо перемовин з Росією, плану по Україні ще немає.
Все ж таки. Угу.
Він тільки в стадії формування знаходиться, і тому така от невизначеність, але це теж форма тиску на, на Російську Федерацію, що іноземні війська на території України будуть. І думку Росії, звичайно, що росіяни будуть категорично проти, але думку, я думаю, їх ще питати ніхто не збирається. І ви, ви от правильно помітили, ви бачили, що сказали поляки, тільки під егідою НАТО.
Угу.
Тобто не миротворці, так, те, що може бути там ООН, це невідомо що, і, скоріш за все, не буде, а під егідою НАТО. Поки що конструкція на даний час виглядає наступним. Основним кістяком, які розглядають американці, республіканці, зокрема, є ядерні країни, як Франція, Британія, Польща, а так країни Північної Європи. Це такий кістяк тих, хто будуть допомагати, скоріш за все, там миротворцями, хто, хтось буде приєднуватись.
Загальна позиція зараз адміністрації Трампа буде полягати в тому, що оплачувати все повинні європейці, а американці будуть готові і з великим задоволенням продавати зброю, наприклад, на озброєння української армії за європейські кошти. То, тобто приблизно зараз так, така конфігурація виглядає, але подивимося, як воно буде далі, тому що, в принципі, тиск на Росію відчутно зростає, це можна бачити. Е, можна бачити, що раптом після перемоги Трампа адміністрація Байдена раптом дала можливість бити по території Росії. Раптом знесли е, Асада, якщо ви помітили, де головним бенефіціаром є Туреччина, країна НАТО, а Ізраїль, зрозуміло, союзник і особливо прихильник з боку республіканців стосовно Ізраїлю є. Ну і Сполучені Штати Америки, які зараз там захопили основні нафтові родовища та орні землі і будуть контролювати країну фактично. Третє, це ми бачимо, тиск на Росію зростає, були запроваджені санкції проти Газпромбанку, які раніше не запроваджувались. Тобто, в принципі, такий загон саме Російської Федерації починається. І якщо ви помітили, там Трамп тільки написав в твіті, що от Росія програла все в Сирії, Китаю треба приєднуватись вже до цього. Раптом Китай викликає фактично Медведєва в Пекін і починає теж фактично те саме говорити. Більш того, я, я підозрюю, що китайці дуже поспішають і просять росіян, давайте швидше домовлятися, поки є Байден при владі, там, да, тому що якщо прийде Трамп, невідомо, чим це буде закінчуватись, а, і буде більш жорстка позиція і стосовно Китаю, і стосовно Ірану, і не виключено стосовно Росії. Ну, принаймні те, що ми бачимо, вони відверто не хочуть йти на те, що їм пропонують. Більш того, вони є заручниками позиції Путіна, яку він оголосив ще чотирнадцятого червня цього року. І, а, і те, що пропонують республіканці, це їм категорично не подобається. Це дуже добре, тому що, я ж говорю, це, скоріше за все, буде перехід до плану Помпео, більше збільшення допомоги Україні.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо за цю оцінку, цей аналіз ситуації. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.